Вандалізм над героєм руками підлітків. У селищі Межова, що на Дніпропетровщині, підлітки влаштували вандалізм на кладовищі. Вони намагались виламати державний стяг із могили загиблого воїна і все це знімали на відео.
Что-то едет. Делай. Ой. Делай, делай.
До інциденту причетні 15-річний хлопець та 16-річна дівчина. Небайдужим вдалося встановити, хто вони. Підлітки вже попросили вибачення за свій вчинок. За словами хлопця, він навіть не розумів, що поплюжить могилу військового.
Прощення за те, що я зробив.
Що ти зробив?
Осквернив чиюсь могилу.
Ти куди вообще лізеш?
Я не хотів цього робити.
Камеру дивись.
Я не хотів цього робити.
Перед сім'єю людини, чию могилу споплюжили підлітки, вибачення попросила і дівчина, яка теж причетна до інциденту. Виправдовуючи себе, каже, вони начебто ламали прапор, бо збирались ходити з ним по вулиці та співати гімн.
Мені немає вибачення за цей вчинок. Я не знаю, чим ми думали в той момент. Все, що ми хотіли зробити, це пройтися по вулиці з цим прапором та співати гімн України. Я розумію, я не знаю, чим ми думали в той момент, чим ми думали, коли знімали. Мені дуже соромно.
Правоохоронці вже доставили у відділок підлітків. За наругу над могилою військовослужбовця проти них відкрили кримінальне провадження. Яке покарання чекає на зловмисників, наразі невідомо. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.